Оцей на зачин, ми тільки зараз вступили в книгу Йова. Мені б дуже хотілося, щоб у нас, от, знаєте, ну, правильна була одразу позиція. Позиція ту, яку ми весь розбір озвучували. Ніколи не шкодуйте співчуття. Ну, ніколи масла ніколи забагато не буде. Це правильно, це правильно. Не переймайтеся, ну, тим, чим переймалися друзі. Масло це дуже добре. І друга думка, що якщо цього масла від людей вам не дісталося, Йов, бачите, він вектор міняє, <laughs> він зрозумів. Ну що друзям там? Ну чого вони шукають співчуття? Я прошу співчуття, його немає. Ну що, ну нема, то нема. Куди звертає свою мову Йов? Піду, пожаліюся Богу, поплачусь, а в кінці ображусь, заховаюсь. Каже, будеш шукати і не знайдеш мене. Все, я в доміку. Звісно, я трошки утрирую, насправді білі страждання такі бувають трагічні, ти поки не пройдеш цією дорогою, це все буде суха теорія. Хоча, як Олексій Коломійцев на вступ до книги Йова, він так, якось так пафосно заявив в зал, я спочатку думав, може так необережно, а потім думаю, напевно, і правильно. Він каже, друзі, ви знаєте, якщо зібрати все горе нас тут присутніх в залі, то воно ніщо в порівнянні з тим, що пережив Йов. А кожна людина, вона несе якусь долю своєї муки, своїх страждань, свого горя. Але все-таки ми бачимо, що Йов якось на максимумі. Ну просто реально він просто втратив. Втратив так, як рідко втрачає якась людина щось. Хоча ми маємо констатувати факт, що життя на землі дуже гірке. І трапляються такі події, що ти просто думаєш, ну, такого просто бути не може, скільки на одну людину може звалитися біди, горя. Тому, думаю, в якійсь мірі ми маємо бути вдячні Богові, що нас багато чого минуло і минає, і добре.
Слава Богу. Слава Богу, що не.